За кавою народжуються плани на день, а також для майбутнього врожаю треба вже зараз думати про насіння. На городі ще є ягоди, які потроху збираємо на компот. Навіть небагато ароматної малини та ожини придають надзвичайного смаку та аромату компоту. І обов'язково гілочка м'яти, і ваш компот надзвичайний. В спеку страждають не тільки люди, а також і рослини. Огірки, до прикладу, виглядають зовні непогано, але вони дуже погано зав'язують самі плоди. Звичайно, поливаю та підживлюю, та навіть невеликий врожай зараз – це краще, ніж нічого. Бо із-за спеки на базарі також ціна на огірки тримається високою. Тут в мене під широким листям ховаються баклажани, стигне лохина, ягоди крупненькі та смачні. І прикрашають мій двір квіти катарантусу. Надзвичайно порадували ці квіти мене в цьому році. І обов'язково буду збирати насіння, тому що в наступному сезоні їх також буду садити.